До Огнівого, Таранець, Боже, всі ці творчі вечори, Майбороди, Білаша, ну, Солов'яненко, Мокренко, такі велетні, велетні були, да, да.
Так. Солов'яненко. Я ще застала, Мокренко, я ще застала їх, та, всіх.
От, я прошу, я Тарапуньку і Штепселя навіть пам'ятаю, да.
Та я пам'ятаю, я їх бачила в Палаці Україна, коли Борис Григорович Шарварко робив такі шедевральні, величезні, епохальні мистецькі події.
<laughs> Да, да. Шарварко, да, да. Да, да. Таких вже нема. Ну, нема Шарварка і нема таких концертів, да.
Нема, нема. Не, я не думаю, що є формат людини зараз такої, яка б могла таке потягнути.
Да, ну він масштабний був такий.
Дуже, так.
А чого я це згадав?
Мгм.
А, я пам'ятаю ватру тоді.
Мгм.
Це було нове слово. Таких, ну, були, вони називалися ВІА, тоді не були групи ВІА, там Медобори тернопільські були, там Кобза була, що ще було, Смирі, ну, Смерічка, Краяни, да, Світязь, там були групи такі, да, Євдокименко, да, да.
Та вія, так. Та, також були. Угу. Смерічка, Краяни, Світязь, да. Червона рута. Червона рута.
А я пам'ятаю ватру. Ну, це взагалі щось було нове.
Угу.
Це була принципово якась інша трош-, трошки музика, українська, але й італійська якась, ну тоді ж в моді були італійці.
Угу. Та, та, італійська була.
Від Челентано до Тото Кутуньо, і всі намагалися якось, <laughs> якось щось брати в них тихенько, да?
Угу. Та. Ні, ми просто відчували близькість наших культур.
Да, до речі, до речі, мелодійність, да.
Так?
Як народилася ватра? І де народилася ватра?
Ватра е, існувала до, е, до тої ватри, про яку ми зараз з тобою говоримо. Ватра вже існувала. Вона була в конц-, працювала в філармонії, і е, солістом тієї ватри був Іван Попович.
Львівський?
Так, Ватра – це був бренд Львівської обласної філармонії.
Да.
Е, Іван Кудла тоді очолював, це були, це були сімдесяті роки, там, сімдесят сьомий, сімдесят восьмий, бо ми прийшли в сімдесят дев'ятому. І чому ми прийшли? А до того ми працювали в авто, на автобусному заводі. Ну, молоді студенти одружилися з Ігорем, треба гроші. Ігор писав музику, тут треба музику, щоб хтось співав. Ніхто ж не брав, бо е, можна було тільки членів спілки композиторів, ти пам'ятаєш, а так ти просто ніхто.
Члени спілки композиторів, звичайно. Да.
От. І ми пішли на автобусний завод. Ігор там отримав зарплату.
Там, де лази випускали, так?
Там, де лази, ми ще застали ті автобуси, на яких, на яких космонавтів возили.
Лаз, турист. Да.
Та, це ж ЛАЗ випускав ці автобуси.
Да, да.
Самий крутий був автобусний завод <clears throat> на теренах е, тоді Совєтського Союзу. Ну, і от Ігор там працював, і тут раптом Івана Поповича запрошують в київський мюзикл солістом.
Да.
Ну, для нього це така стартова площадка. І він ні з того, ні з сього кидає ватру, і ватра та розпадається, ім'я залишається, а, консерв... а філармонія львівська оголена, збідніла, бо нема колективу. І вони почали дивитися, що ж тут навколо рухається.
А ми тоді називалися «Ритми Карпат». І також їздили навіть, ми їздили, да, ми їздили, до речі, якщо ти пам'ятаєш, ну ти пам'ятаєш точно, «Алло, ми шукаємо талантів», то ми їздили туди, нас запрошували.
Теж нічого. Да, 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 да. Масляков ще вів колись з Жильцовою.
Да, да, нас запрошували туди, як такий самобутній колектив.
Да.
До речі, треба сказати, що за ті всі совєтські часи, але підтримувалося.
Вміли, вміли, да, знайти і підтримати.
Да, ну, можливо, можливо, це якби для заставки, що є і така національна культура, і така національна культура, але принаймні на рівні середньому обов'язково показували національні і підтримували.
Да. Да, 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 да. Шукали, знаходили і підтримували. Да.
Так, от треба віддати належне.
Да, да.
І ми тоді їздили на «Алло, ми шукаємо таланти», там ми з Мулявіном зустрічалися.
Ну, це геній взагалі був. Да.
Та, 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 пісняри, це було щось. Ну, Ватра і пісняри, до речі, ми дуже товаришували. Ігор Білозір з Мулявіним, вони е, е, дружили. От, і, і все, ми тоді приїхали, «Алло, ми шукаємо таланти», і нас відразу стало бути видно, бо ж показали, як ми виступаємо там по, як це називалося, центральне телебачення, як воно, я забула, це те, це Т один, да?
Да. Це те, це те, це те, да.
Це те, це те.
А, там був перший канал, другий, укра... другий український, другий російський, потім український і київський.
Ну, щось таке, а таке щось було, всього-навсього.
Ну, чотири канали було, да. Да.
Одним словом, нам показ-, нас показали по всіх тих чотирьох, бо що це, це ж з України, да, для себе показували.
Клас.
От. І нас запросив такий був Микола Іванович Кулій. Такий поважного віку він вже тоді був, і він запросив Ігоря і мене. Запросив.
Він керував філармонією?
Він керував філармонією, директором філармонії.
Ну, це, це боги тоді були, керівники філармонії.
То це були такі ідеологічні боси.
Да. Фалік в Чернівцях що вартував тільки, да, да.
Да, да, да. Ні, це були... Ну, та система готувала дуже фахових людей.
Нісан в Запоріжжі, да, такі люди були.
Вони готов...
Да.
Вони були дуже... Ну, вони пройшли всі вищу партійну школу.
Так, так.
Ну, це ж, ми ж говоримо, що це була е, ідеологія. Наша програма, яку ми здавали, вона завжди мала бути в дусі соцреалізму.
Худрада. Да, да.
Пам'ятаєш?
Ідейна, да, повинна бути.
Ідейна, мала бути ідейна е, в колі там дружби, щось таке називалося.